Так, я вже занесла свої всі ці коробки. Чудово! Тому вішаємо і його. Я вже розклала всі свої іграшки. Ну і ось так виглядає моя кімната. Ну і звісно, вона в темряві. Усім привіт! Через 2 неділі вже Новий рік, а це означає, що пора прикрашати новорічну ялинку. І саме в цьому відео я буду прикрашати одну з моїх двох ялинок. Ну, а це, щоб ви розуміли, скільки у мене всього новорічного. І зараз я буду потроху це все діставати з коробок і прикрашати свій дім, свою кімнату. Ось, до речі, одна ялинка, друга ялинка. І так, я вже занесла свої всі ці коробки в мою кімнату. Як ви бачите, три з всілякими декорами, прикрасами на іграшку. Також ще я люблю прикрашати ялинку цукерками, ще є мішура, ну і сама ось така ялинка. Зараз буду її діставати з цієї коробки. Ми її починаємо відкривати, цю ялинку. О! Я! Боже, я забула, що в мене там і гірлянда лежить, і тепер воно все падає. Ось така у мене ялинка, і, як я казала, там ще є гірлянда, про яку я забула, що вона тут лежить. Ось яка у мене гірлянда, вона просто суперська. Я її просто обожнюю, я її купувала в Новусі, але вже навіть не пам'ятаю, в якому році. Але вона дуже крута. Ну і також тут ще є ось такі гірлянди. Вони доволі старі, вони з Ашану. І я їх також вішаю на свою ялинку, аби ялинка прям, знаєте, сяяла гірляндами і була дуже-дуже така яскрава. Ну і ще тут є ось така з Атб, це квадратики. Я її зазвичай кладу або під ялинку, або просто як якийсь елемент декору. Ну і поїхали, власне, її встановлювати. Півділа зроблено. Цього року моя ялинка буде стояти ось тут в куточку біля гірлянди. А минулого року, до речі, ялинка стояла під вікном, але в цьому році невеличка така перестановочка. Ну і ялинка в мене ось така невеличка, в принципі, 1,80 м вона. І так, я вже розправила ялинку і ось так вона виглядає. Ну а зараз я буду вішати на неї гірлянду, буси, ну і потім самі іграшки. Я вже повісила гірлянди, я, як казала, вішаю дві. Ось цю одну, таку дуже пишну, скажімо так, і звичайну.
Ну і цього року я буду вішати ось такі буси рожево-синього кольору. І так, буси та гірлянда вже на ялинці, тому зараз вже переходимо до прикрашання ялинки, власне, іграшками. І, до речі, дуже класне поєднання – синій та рожевий. І так, ну а ось коробка з моїми прикрасами. Як ви бачите, як я вже казала у всіх своїх, по суті, відео, тут дуже грамотна коробка. Я просто, шикарно писала в дитинстві. І тому зараз ми її будемо відкривати, і я вам покажу свої прикраси. Ну і відкриваємо її. Тут також багато малюночків з дитинства мого. І у мене іграшки дуже-дуже сильно запаковані, щоб, не дай Бог, щось побилося чи щось такого. То все тут ось так запаковано. В папір, пупирку. І кожна іграшка в ось такий папір або газету, аби нічого не побилося, не пошкодилося і тому подібному. І так, я вже розклала всі свої іграшки і дивіться, як їх багато. Тут є як і нові, так і старі, як ви можете це помітити. Ну і також, як ви бачите, більшість із них це скляні прикраси, тому що я люблю саме скляні новорічні іграшки. І ось, зараз буду показувати їх трохи поближче. Почну я показувати звідси, і ось, наприклад, що я вам перше покажу, це ось такий бичок, якого я робила сама. Далі тут прикраси з дитинства моїх батьків. Як ви бачите, вони дуже такі старі, але досі вони зберігаються у мене. Також тут є ще ось такі іграшки з Кока-Коли, будиночок, ялинка, сніговичок, чобіток, вони, до речі, світяться. А далі тут є ще, звісно, нові прикраси, і зараз ми до них переходимо. Тут, як ви бачите, є багато іграшок, які я показувала в минулих роках своїх в влогах з новорічним асортиментом. Ось, оце я сама розфарбовувала, до речі. Також, що я ще тут можу сказати? Мені оця от куля дуже підіймає настрій. Ну, подивіться, який смайлик, просто супер. І в таких окулярах класно. Дуже люблю оцей апельсин чи мандарин. До речі, пишіть в коментарях, зачепилось трохи. Це апельсин чи мандарин все ж таки?
Фокус не наводиться. Ужас. І купувала його в минулому році, до речі. Так, ну а далі тут ще є ось такий наборчик, також його купувала в минулому році. Це з Атб, тут 6 ось таких прикрас. Зараз відкрию його. Вони ось такі мініатюрні, як ви бачите, мабуть, як мій мізинець. Ось. Взагалі, масі-пусінькі такі. Ось, далі, що тут ще є? Ось цю іграшку дуже класно вішати попереду гірлянди. Тоді, якщо її повісити попереду гірлянди, то буде ось тут позаду світитися і буде дуже гарний такий ефект, скажімо, на цій прикрасі. Так, далі тут ще є ось така прикраса, також її сама робила. Якщо не помиляюся, то десь в першому або другому класі. Їй вже, вважайте, десь 10 <laughs> років, мабуть, цій прикрасі. Ось, також, отут, до речі, пластик, як ви зрозуміли, балерина з Атб. Так, що тут ще є такого цікавесенького? Оця мордашка сніговичка, вона світиться. Ось, до речі, як ви бачите. Різні кольори, кольори веселки, скажімо. А також дискошар, який, мабуть, у всіх є. Я не знаю, мені чомусь здається, що він у всіх є, цей дискошар. Моя любов – це кулі, в яких всередині є щось. Наприклад, ось пір'я. Це, до речі, пластик. Але все рівно мені вона дуже подобається, ця куля. А ось, знову повертаємося до теми, коли є щось всередині кулі. Це ось такі блискітки, наприклад. Ось як вони переливаються. Дощик. І ось така стружка, я не знаю, мішури, можна сказати. Як це можна ще назвати? Ось, а оці от я пам'ятаю ще свого дитинства, я їх просто обожнювала ще з самого дитинства. Ну, а ось схожа на оці дві, це ось така вже поменше, я її вже купувала, я не знаю, скільки мені років було, ну, мабуть, 14. Ось, але ось ця любов до таких куль у мене ще з дитинства, як ви зрозуміли. Далі, звісно, у мене є багато іграшок з роками, наприклад, тигр, мишка ось така, свинка, мишка. Цю мишку, до речі, я також сама розфарбовувала. Тут ще позаду неї написано Happy New Year. Ну і мишка в шапці Санта-Клауса із ось такою ялиночкою. Розфарбовувала, до речі, в Клавдіївській фабриці ялинкових прикрас. Ось ці от дві прикраси, до речі, купувала в цьому році, як ви знаєте, з попередніх моїх відео я вже показувала. Це моя любов до сов, я просто обожнюю сов. Я навіть не знаю, як передати цю любов. Ось, також багато різних фігурочок ось таких, знову ж таки, різні роки, символи років точніше.
А також ще ось цю прикрасу купувала в цьому році. Купувала, до речі, її в Атб, і там вони були в різних кольорах. Але я обожнюю рожевий колір, тому і каруселька, власне, в рожевому ось такому кольорі. Далі цю прикрасу, знову ж таки, я сама робила з пластиліну. Ця прикраса, вона світиться. Зараз вам покажу. Ось як вона світиться, знову ж таки, кольорами веселки, можна так сказати. Ще тут деякі пластмасові прикраси, яку я знову ж таки <laughs> робила. А зайчик пластмасовий, бичок, мишка, собачка і ще є ось такі прикраси, котрі однотонні. І далі верхівка. Верхівка у мене з ось такою совою, знову ж таки, обожнюю сов. І ось знову сова. Просто супер, як на мій погляд. І також я вам ще не показала ось такі звичайні кулі однотонні до тих маленьких, але це вже в такому більшому розмірі. Ну і загалом ще трошечки детального плану моїх прикрас. Можете їх пороздивлятися, сказати, можливо, якісь у вас є, можливо, у нас однакові прикраси з вами. Пишіть також в коментарях, які вам прикраси більше всього сподобались з моїх. Ну і загалом ось вам загальна картинка. Ну а зараз ми будемо ставити верхівку. А тепер прикрашаємо саму ялинку. І так, першу прикрасу я вішаю ось цю сову, розумну сову Анджело Домані. В минулих відео я розповідала про неї, і тому вона у мене буде така перша. Прям на самому видному місці.
Поїхали! Ну і, звісно, я обожнюю спочатку вішати нові прикраси, тому ця сова також йде на ось цю гілочку. І дивіться, прям місце неначе для неї, мені здається. Ну, а ось цю карусельку кудись наверх, так як вона малесенька, але гарнесенька. Вішати свої прикраси, до речі, буду на ось такі гарні крючки. Купувала їх в Аврорі в минулому році. Тут, як ви бачите, є сніжинки, подаруночки, ялиночки, ну і на ось такі звичайні <laughs> скрепочки. До речі, ще ось одна новорічна прикраса нова, це дракончик, символ наступного року. Він в такому зелено-синьому, якомусь бірюзовому кольорі, одним словом, прикольний. І тут також є герб України. Чудово! Тому вішаємо і його також десь на середину ялинки, аби його було видно. Можливо, сюди. Супер! Дивіться, скільки вже прикрас повісила. Вже майже весь верх заповнений. Залишився низ, можна так сказати, хоча ще є деякі гілочки, які без іграшок. А прикрас стає все більше і більше, як ви бачите, низ уже також майже так заповнений, але все рівно ще залишаються деякі прикраси, тому зараз будемо їх якось сюди вішати. А Емілі у мене в шоці, тому що тут стояла її ліжаночка, а зараз її нема. Емі, де ліжанка? Хто украв? Хто украв твою ліжанку? Розказуй. Не знаєш? Ну, це точно не я, я тобі чесно кажу. Це не я. Тому іщи сама, хто це зробив. <laughs> Мой пупсик. Гарний ракурс, да, Емі? Ялинку вже прикрасила, а зараз буду оформляти її низ, а саме буду класти там залізничну дорогу. Ну, а зараз ми встановлюємо цей потяг. Є, і запускаємо його. Круто! Ну, а зараз я покладу всю цю мішуру ось сюди під ялиночку.
Так, ну а ці іграшки я не повісила на ялинку. Ось ця, на жаль, розбилася. Я не знаю, як так вийшло, але що є, то є. Буду шукати таку саму нову. В цьому році я її в якомусь з епіцентрів бачила, але я не пам'ятаю в якому. Тому потрібно буде пошукати і придбати її знову. І так, я нарешті прикрасила свою ялинку, і ось як вона виглядає. І зараз я вам її покажу трошечки поближче. Вона мені дуже подобається, як ви бачите, то зверху я, як завжди, повісила самі маленькі прикраси, ну а далі вже трохи побільше. І також, як ви могли помітити, я повісила цукерочки. Їх тут, до речі, 24 штучки, так як наступний рік це 2024, тому і цукерок 24, як і року. Ось так. Ну і також я вам покажу, як я прикрасила її позаду. Тут також висять деякі іграшки, ну і цукерочки.
Ну а біля телевізору у мене ось така краса. Як ви бачите, тут також гірлянди є, також різні всілякі елементи декору, фігурки, свічки, потяг ось такий <laughs> гарний. Ну і загалом ось така атмосфера у мене ось тут. А ось так у мене прикрашене моє вікно. Тут, як ви бачите, є також гірлянда з Санта-Клаусами, а також всілякі склянки у вигляді сніговичків або куль. Ну а зверху також ось ця гірлянда, яку я показувала на початку свого відео. Ось такі квадратики. І також я ще понаклеювала ось такі наклейки сніжинки та дзвоники. А ось тут у мене повзе Дід Мороз на ось такій драбині. І також моє ліжко, подушка зі сніговичком і гірлянда на самому ліжку. Ну і, звісно, пледик з цукерками та пряниками. Ну і ось так виглядає моя кімната. Ну і, звісно, вона в темряві. Дуже класно, все так сяє, все так по-новорічному і просто неймовірно, як на мій погляд. Я дуже задоволена цією роботою, можна так сказати. Ще, до речі, у мене світяться мої рожки. Ось так гарно. І ялинка на фоні, гірлянда. З цього боку телевізор з <laughs> каміном і гірляндою, свічками і тому подібному, а позаду вікно і ліжко. Супер!
Ну що ж, я прикрасила цю ялинку, але, як я вже казала, це одна з двох, тому чекайте ще одне відео з другою ялинкою. Ну а вам я кажу дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть взагалі свою думку, які у вас прикраси є з моїх, які прикраси вам сподобалися. Ну і також підписуйтесь на канал і підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під відео. Це Instagram, Telegram, а також TikTok аккаунт. Ну а вам я ще раз дякую, бувайте та до нових зустрічей!